Не переключай, братику. А ще одна ситуація така, яка найбільше, от, чесно скажу вам, мене болить. Добровольці, які стали на захист нашої держави, які загинули, їхні батьки, також їхні рідні, мають тепер просити чужих людей підтримати петицію, щоб дати їм звання Героя України. Скажіть мені, будь ласка, цього не вистачає, що коли ти став добровільно на захист нашої держави, цього не вистачає, щоб дали тобі Героя України? Тобто ти не є героєм. Якщо ти добровільно на початку повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави, розуміючи то, що ти можеш загинути, що ти можеш залишитися інвалідом, калікою на все своє життя, що ти можеш залишити за собою рідних, близьких, то об'ясніть мені, бо я якось ще не можу зрозуміти. Тобто це не є героїзм, це не є герой України. Дивна, дивна ситуація просто. Це тепер батьки, родичі мають просити. Підпишіть, будь ласка, петицію, щоб дали мому там синові, мому братові, мому татові, мому родичу Героя України. Так він уже герой. Він уже герой, тому що він уже взяв автомат і став на захист нашої держави. Це вже називається героїзм. Але не в цих моментах, коли тебе лапають, там ти тікаєш, шукаєш момент, тебе десь ухилитися, а тут раз тебе зловили, все, тебе забрали. Все, давай, йди воюй. Це не є героїзм. А особливо ті добровольці, які стали з першого дня, ось вони справжні герої. Ось таким людям потрібно давати звання Героя України. Якщо я не правий, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, я помиляюсь. Все буде Україна. Слава Україні! Тримаємося, браття.